Привіт! У нас сьогодні розпаковка. Ви на каналі Женя та ще через Ж. Е, мого чоловіка скоро день народження, і я вранці їздила в супермаркет на Кіпрі е, купити дещо на його день народження, що будемо готувати. До нас прийдуть друзі. Тож я буду показувати, що я купила, і розповідати, що я з цього буду готувати. Якщо вам цікаво сам процес, то напишіть в коментарях, і я зніму ще. У мене ще є час. <coughs> Тож, я скупилася на сімдесят євро, це в сусідньому містечку, там дуже вигідні ціни в цьому магазині. Це ще не все, я буду ще докуповувати продукти, але це, ну так би, основні закупи, я би сказала, сьогодні відбулися. Тож, е, у нас зараз немає барбекюшниці чи чогось такого, мангалу, але я побачила за два вісімдесят отакі готові мангали. Написано, що це е, готовий мангал. Отак він має виглядати. І я купила два. Думаю, якщо ми два поставимо, один там, наприклад, на овочі, інший на м'ясо, то має бути прикольно. Потім я купила тридцять, лоток яєць. Яйця на Кіпрі коштують, загалом такий лоток, навіть таких самих яєць в іншому магазині коштують близько семи євро. Я не знаю, чому так, але в цьому магазині, де я купую, цей лоток коштує два шістдесят. І там дуже багато, набагато нижчих цін, ніж в інших магазинах. Там скуповуються, як на мене, в основному кіпріоти, які знають про цей магазин в Лівадії. Але останнім часом і там все почало дорожчати. Тобто яйця на трошечки подорожчали. Вибираю зразу плівку, бо буду все це запаковувати в холодильник. Тож, що в мене далі? Я купила ось такі лоточки, вони коштували, мені здається, до двох євро, тут їх шість штук. І я зможу з них або зробити вже якийсь салат, або навіть ті шашлички ж тут подавати. Про мене прикольна штука, такі алюмінієві лоточки. Ми переїхали в цей новий будиночок, і тут ще такий е, запах е, сирості, як на мене, є. Е, не знаю, може, давно ніхто не жив, або воно погано провітрювалося. Я побачила там по одному євро отакі е, баночки ароматизовані для... І вони дуже класні, вони дуже сильно пахнуть, але вони реально закінчуються за тиждень. Я здивована, в мене ніколи такого не було, що вони закінчувалися за тиждень. Я просто вирішила, що я зараз нові купила по євро, купила три штуки: зимовий ліс, орхідею і лаванду. Просто поставлю не всі шість паличок, а поставлю тільки дві. У ванні дуже прикольно пахне. Мені дуже сподобалось. І по євро, як на мене, адекватна ціна. А, тож, що в мене тут далі? Ой.
Я купила бурячок, у мене є варіант, я хочу зробити або вінегрет, <clears throat> не знаю чого, або просто салат з бурячка, натертий бурячок. Сьогодні був по акції булгур, я купила за шістдесят п'ять центів пачку булгуру. Отакий соус для креветок, він щось коштує євро. Дуже смачний, у мене якраз є креветки, можливо, щось з цього приготую. Купила дві таких тарілки. Оця коштує два сімдесят, ця два дев'яносто п'ять. В нас в цій кухні майже нічого немає, і я потрошечки якісь такі речі купую. Ну, думаю, теж або шашлик сюди ж покласти, або якийсь салат. Буде саме то. Не шкода. Оцет виноградний, такий звичайний білий. Він був і червоний, я взяла звичайний білий виноградний. Потім зубочистки взяла. Три пачки соку. Він сьогодні був по акції. Не знаю, який він, якийсь агрос. Був по вісімдесят центів. Я взяла вишневий і два ананасових. Я дуже люблю ананасовий сік, тому я взяла ананасовий сік. <coughs> Пляшечку Кока-Коли. Не брала двохлітрову, як бачила, що наші друзі то не дуже сильно її п'ють, але інколи хтось запитує, а чи немає Кока-Коли. Тому взяла літрову чи то півтора-літрову Кока-Колу. Ось такі огірочки. Вони по євро тридцять, здається. Оці по євро десять, вони тут більші, і все-таки, якщо я буду робити вінегрет, то мені ці підуть більше. Звісно, не квашені, але що робити? За євро вісімдесят купила в'ялені томати там. А раніше вони коштували євро двадцять. І купила перець такий молотий. Що мені було сьогодні це? Я зазвичай в тому магазині купую креветки. І зазвичай там така пачка морожених креветок великих коштує чотири п'ятдесят. Е, і що ви думаєте? Сьогодні найдешевша така пачка коштувала е, майже вісім євро. І мене жаба задавила. Тож, перший пакунок пішов. Буде наступний. Шпинат. Це я зараз хочу з'їсти. Я купила сьогодні, що заїхала до якихось ліванців, мені здається, і вони продають е, домашні такі хлібці. А, мені зда-, е, я ж прийшла до них, кажу, у мене немає готівки, щось там нашкребла. А я кажу, картка є, вони карткою не мо-, картки немає. Я кажу, скільки це коштує? Дві штуки. Він такий, один євро, але каже, такий він каже, якщо в тебе немає готівки, грошей не треба. І просто мені почав складати ці лаваші, я знайшла один євро, і я йому заплатила. Дуже... Він мені запропонував зробити ще їх з м'ясом, а, але я з м'ясом не їм, тому а, взяла просто пусті і зараз з маселком їх поїм. Ще взяла шпинат.
Зазвичай я купую шпинат свіжий такими пучками і сама його ріжу, але це не знаю, всі кіпрські бабусі там біля мене брали цей в пачках, і я така, ну окей, значить, і я візьму собі цей в пачці. Суперклей. В хаті має бути суперклей. Потім у мене тут а, перець. Перець зараз на Кіпрі трошки подешевшав, і він дуже гарний. Дивіться, який він гарний. Тобто, якщо захочемо, зробимо овочі на грилі, або я його просто поріжу, тому що, як на мене, такий гарний перець можна і просто порізати, і не чіплятись. Оцей пакунок мені вийшов тут кіло двісті на чотири шістдесят. Потім у мене тут е, чорні помідори, такі чорно-зелені. Е, вони коштували мені два п'ятнадцять, три п'ятдесят за кілограм, я взяла шістсот грам, це мені вистачить. Просто хочу нарізати овочів, якщо в нас буде все-таки шашлик і нормально буде працювати оця штука, гриль, то будуть овочі саме так, саме раз. Халумі купила. Халумі дуже важко вибрати, і він дуже-дуже різний за ціною. Він, ціни на халумі починаються від шести євро і до двадцяти. Дуже, ну, як на мене, типу, не, я не можу зрозуміти, який халумі добрий, який недобрий. Є там, де написано халумі, є таке, що написано гріль чіз. Коротше, я сьогодні знайшла оцей. Це виходить дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм, і оця пачка мені обійшлася ще в шість євро. Ми халумі не часто купуємо на Кіпрі, тому що за шість євро можна купити нормально так м'яса або риби. Але так як чоловіка день народження і прийдуть гості, то я купила халумі. Далі. Для того, я вже прошарена, для того грилю купила такі штуки для розпалювання. Я молодець, що купила штуки для розпалювання. Микола не слухає, але, напевно, я молодець. Я сама кажу, що я молодець, що я такі купила. Так, наша неймовірна знахідка – це отакі штуки для поглинання вологи. Вони коштують копійки, але це реально працює. Тобто ви у шафу, у нас тут є е, такі багаторазові, але я не можу знайти мішечків багаторазові, щоб туди підкладати. Тож є отака опція, він тут розкладається, зараз не буду його розкривати. Пахне лавандою, насправді він нічим не пахне. Е, і сюди скапує вся вода. Так як на Кіпрі дуже велика вологість, опалення в квартирах немає в будинках, тому рятуємося так. Коротше, наші друзі люблять отакі всякі снеки. Я вирішила, що коли вони тільки приїдуть, поки всі будуть чекати там шашлик чи ще щось, то будуть вже такі снеки. Ще я пиво не купувала, але вони типу п'ють нас пиво. Вони взагалі типу, не дуже сильно п'ють, але якщо що, в нас є джин, в нас є апероль, в нас є вино, і знаючи, які вони п'янички, то, коротше, ніхто нічого пити не буде.
Потім я купила авокадо. Авокадо на Кіпрі вже подорожчало. Тобто літом ціна на авокадо минулого року була сім євро, а взимку три євро. Зараз я сьогодні побачила авокадо ще по три євро, по три, майже по чотири, і вирішила ще купити хаас таке. Це вийшло майже три штуки на два вісімдесят вісім. Відразу ховаю в, хол... в темне місце, щоб воно достигало. Брала саме тверде. Потім, ще не знаю, як я на це знову повелась, я купила крабові палички. Крабові палички зроблені на моє день народження. Супер. Е, хочу спробувати, які вони. Може, зроблю типу, крабовий салат чи ще щось. Тому це взяла на пробу. Вони тут дуже дорогі. Крабові палички, оці мені коштували два євро. Ні, євро, ну біля двох євро. А такі, що були гарніші, були взагалі по вісім. Дорожчі, ніж е, справжні креветки морожені. І що в мене тут ще? Я купила цукіні, це кабачки. Е, мене дуже дивує ціна на цукіні. Сьогодні вони були по євро дев'яносто п'ять, е, позавчора вони були по чотири п'ятдесят. Я люблю отакі невеличкі. Е, зроблю такий, типу, салат з цукіні або ж овочі на грилі ті самі будуть. І зараз сезон свіжої зеленої капусти. Я люблю салат, просто зелена капусточка, порізана з, з, з оцтом і з домашньою олійкою. У мене не було смачного оцту, я сьогодні купила яблучний. Ось так. Все це разом вийшло сімдесят шість євро. Я б не сказала, що я ого скільки скупилася, але те до се та потрошки, та воно так і вийшло. Ось так. Підписуйтесь, будемо робити той україномовний контент і такий. До зустрічі!